Всім привіт, друзі! Дівчатка, всіх вас вітаю зі святом восьмого березня, хоча у нас є ще одне свято української жінки, воно пройшло вже двадцять п'ятого лютого, в день народження Лесі Українки. Так і з минулим святом я вас також поздоровляю. Бажаю вам завжди бути гарними, ніжними, милими, жіночними, натхненними, щоб вас радували і діти, і чоловіки. Мій котик вирішив понявкати. Сьогодні розповім про аромати, якими я користуюсь частіше з приходом весни, тобто в березні, поки ще прохолодно. Це в додаток до тих ароматів, які я вже показувала в одному з минулих відео, про весняні аромати. В цьому відео про них вже не буду згадувати. Якщо цікаво, передивіться, посилання я прикріплю під відео. І перше, це моя новиночка в моєму гардеробі Aquolina Pink Sugar. Це італійський бренд. Аромат доволі старенький, він дві тисячі четвертого року випуску, але звучить він дуже сучасно. Ніяких ретрових ноток в ньому немає. Парфумер доволі знаменитий, це Ш'ямала Мейзендью. Саме вона створила аромати Кароліна Херрера Good Girl, Blush, Very Good Girl, Very Good Girl Glam. Також вона створила Lancôme Idole, а також фланкери цього аромату. Її творіння також Prada Paradox, декілька ароматів для Tom Ford та багато інших. Aquolina Pink Sugar – це доволі відомий аромат. А свого часу він був дуже популярний, до мене він прийшов з запізненням, але добре, що він ще випускається. А це туалетна водичка, в мене сто мілілітрів. Це аромат, звісно, гурманіка, і назва у нього «Рожевий цукор» також каже про те, що це гурманський солодкий аромат. Я, я його дуже давно хотіла спробувати і все рівно боялась, тому що думала, що він буде схожий на La Vie est Belle, але ні, він набагато ніжніший, приємніший, комфортніший, солодкий аромат полуничної такої солодкої вати. А також тут є і лакриця, і лист інжиру, малина. Я прикріплю складові на відео, а також апельсин. І база – це карамель, ваніль, мускус, боби тонка та сандал.
А, що можу сказати? Дуже приємний, комфортний аромат. Такі аромати подобаються і дітям, і чоловікам. Головне не перебільшувати з нанесенням. Я думаю, пару розпилень буде достатньо. Думаю, спробувати його в різні пори року. Він не такий вже й приторний, і насичений. Я думаю, можна його спробувати і більш теплу погоду, і, може, і влітку. Ну, він не здається таким зимовим, знаєте, подивимось. Аромат не дитячий, незважаючи на те, що оформлення в нього таке веселеньке, але, ну ні, це дорослий аромат. Ну, звичайно, і для молодих дівчат, і для дорослих дівчат він підійде, якщо вам подобаються солодкі аромати. Мені більше подобається, як він звучить на одязі, тому що на шкірі я відчуваю лакрицю, хоча й недовго, але все рівно, ну, мені не дуже це подобається, тому на одязі я якраз таки лакрицю не дуже відчуваю і е, звучить він гарніше, ну, як на мене, можливо, для вас це зовсім по-іншому. По стійкості я поки що не зрозуміла, а це туалетна водичка, і, ну, я користуюсь два-три нанесення. Аромат ще свіжий і, можливо, він через деякий час стане більш насиченим і стійкішим. Не виключаю цю можливість. Багато хто каже, що він дуже стійкий. Ну, поки що я цього не помітила. Таку занадто велику стійкість я ще не побачила в нього. Ще один солодкий, але це вже фруктово-квітковий аромат. Juicy Couture Viva La Juicy Noir. Цей аромат значно свіжіше звучить за рахунок білих квітів. Тут є і жимолость, і гарденія, і жасмин, також ягідки з мандарином. База дуже смачна, приваблива. Смачна не в тому сенсі, що з'їсти, а в тому сенсі, що дуже приваблива. Аромат не гурманський, він жіночний, такий кокетливий, ну, дуже приємний. Я багато про нього розповідала, і хоч він і нуар, здається, це якби нічний аромат, але на прохолодну пору року він також гарно звучить і вдень. Мені дуже подобається, і тому користуюсь ним з задоволенням. Ще один привабливий жіночний аромат – це Lanvin Modern Princess Sensuelle, версія туалетної води. Він не схожий на свого старшого братика <laughs> чи сестричку Lanvin Modern Princess.
Це цитрусово-пудровий аромат з нотками грейпфруту, персику, тангерину, а також півонія, жасмін, груша тут є, мускус, сандал та ваніль. Дуже приємний аромат, він доволі стійкий і шлейфовий, хоч це і туалетна водичка. Для прохолодної пори року він дуже підходить, тому що такий тепленький і навіть зігріваючий. І ще один новачок в моєму гардеробі – це Hugo Boss Hugo Woman Eau de Parfum. А також я б його віднесла в цю категорію солодкуватих ароматів. Це перевидання туалетної води Hugo Woman дев'яносто сьомого року. Хоча він дуже слабо на нього схожий. Той аромат був більш свіжіший, динамічніший, там була така свіжа нотка зеленого яблука. А цей більш солодкий, з нотами ожино-малини, мандарину, сливи, чаю, ірису, який дає таку легку пудровість в базі амбра, сандал та кедр. До речі, дивіться, як цікаво, тут інформація знаходиться на самій пляшечці по периметру. Знизу тільки батч-код пишеться. А так, інформація вся позаду. Якщо видно по кругу, прямо на склі, мабуть, це лазерна гравіровка, чи як це назвати. Аромат мені також дуже сильно подобається, хоч це і не те звучання, яке було в туалетній водичці. Але, знаєте, одне слово – це життєрадісний аромат. Він жіночний і, до речі, він шлейфовий, стійкий. Навіть а, якщо порівняти з цими усіма, то з них він, мабуть, найбільш шлейфовий та стійкий. У мене поки що таке сприйняття. Це була категорія більш солодких ароматів. І є ще один, який мені подобається в цю пору року. Це Armand Basi In Red, версія парфумованої води. Також мені подобається і туалетна водичка версія, але в мене вона вже закінчилася. Це вже цитрусово-деревний аромат з нотами імбиру, кардамону. Мені дуже взагалі подобається нота імбиру та кардамону в парфумерії. Вони дають таку свіжу гостринку аромату. In Red люблю саме прохолодну пору року через ці спецієві нотки. Хто ще не знає цей аромат, але подобаються ноти імбиру, кардамону з квітковими та деревними нотками, обов'язково спробуйте. Можливо, вам також він сподобається.
Такий от флакончик, мені дуже подобається таке червоне скло, гарний. І покажу ще один чоловічий аромат, який мені також дуже сильно сподобався, це Dsquared два Green Wood. Це вже в мене який? Третій за рахунком аромат цієї, цього бренду. Неймовірно гарний аромат, якщо ви любите такі деревні, свіжі, зелені аромати. Ні я, ні мій чоловік, ми взагалі не, не любимо такі, знаєте, занадто яскраві чоловічі аромати. Я навіть не знаю, то, мабуть, чи шипри, чи що воно таке, що от воно в нос б'є чоловічим сильним ароматом. Ми такі аромати не любимо, і слава Богу, що в нас однаковий смак на них. А, тому цей аромат просто знахідка, якщо у вас схожий смак, обов'язково його спробуйте. Тут і перець, і лимон, і ветивер з кедром, а також смоли, амброксан, який мені дуже подобається. А, мені здається, цей аромат можуть носити і жінки, але я ще не носила. На моєму чоловіку мені дуже сильно подобається, як він відкривається, і, знаєте, він доволі стійкий. Він не дуже багато наносить, але одяг дуже довго пахне. Наприклад, він скористався, а одяг, куртка ще днів два-три в коридорі висить, і я відчуваю від неї цей аромат. Дуже достойний аромат. Принаймні спробуйте його. Можна замовити відливант, я роблю з нього відливанти поки що. А, можна спробувати і оцінити. Можливо, це буде а, для вас знахідка. Дуже гарний чоловічий аромат. А, ну що, так, у мене монтаж. Я кое-що ще принесла, забула вам розповісти ще. Я Aquolina, цей ароматик придбала в наборі з лосьйоном для тіла. Ось такий він величенький, тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Доволі велика упаковочка, вистачить дуже надовго. Гарний, легкий лосьйон, аромат менш насиченіший, а можливо, комусь така буде інформація корисна. Легко поглинається шкірою. Якщо ви купуєте парфумерні лосьйони і буває так, що для вас або занадто сильний аромат, або ви хочете його розбавити чимось, то в мене є Victoria's Secret, Avon, і я їх просто поєдную з нейтральними лосьйонами для тіла. Наприклад, такий в мене є А це для сухої і чутливої шкіри. А цей лосьйон дуже гарний для тіла. В мене ще є а, з синьою етикеткою, з червоною етикеткою. У них аромат трішки більш присутній. А, у цього а, лосьйона аромат дуже-дуже слабенький, але він дуже гарний для тіла. І от якщо хочеться додати аромату, то я просто змішую порцію лосьйона цього і порцію ароматичного парфумованого лосьйону для тіла. І виходить в мене і догляд, і аромат. А також, наприклад, я змішую ось такий густий батер для тіла. Це український бренд, здається, Лізодерм. Можете на сайті подивитись, у них велика лінійка засобів для тіла. Так ось цей батер, він для сухої шкіри. І він так наноситься, знаєте, не дуже легко на тіло, і тому я завжди його розбавляю от такими лосьйонами парфумованими. У нього також дуже слабенька віддушка, а пахне він злегка, мені здається, це макадамія, мені так здається, такий оріховий присмак. І я ось змішую, і мені дуже подобається, тому що лосьйончики ці, вони більш такі легко поглинаються, вони більш рідкіші, а ось, ось такими батерами або а, лосьйонами мені дуже подобається змішувати. Можливо, вам також сподобається а, такий лайфхак. І якщо вам не подобається сильний аромат від а, лосьйона парфумованого, то можете змішувати з менш насиченими. Так, можна це прибрати, будемо вважати, що це зайве. На цьому, мабуть, все. Показала вам ті аромати, які частіше всього у мене використовуються в березні, хоч цей початок, але буду, поки не потепліє, користуватися такими солоденькими ароматиками. Якщо вам було цікаво, не забувайте про лайки, підписуйтесь, будемо далі пізнавати світ парфумерії разом. А якщо цікаво спробувати, замовляйте відливанти. Я ділюсь своїми ароматами на кремчику і залишаю посилання на кремчик під кожним відео. Заходьте, замовляйте. Для того, щоб зрозуміти, подобається вам чи не подобається ароматик, достатньо два-три мілілітра придбати і спробувати. На осліп купувати я нічого не рекомендую, все рівно смаки у нас всіх різні, тому краще спочатку спробувати аромат, щоб потім не жалкувати про дарма витрачені кошти. Дякую вам за лайки, за підписки, за коменти. Діліться в коментах також, чим ви користуєтесь в березні. Можливо, мені така інформація також буде цікава і мені захочеться ще щось спробувати. Дякую за увагу і до нових зустрічей!